Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
До цієї години будемо говорити про те, що відомо на цей момент про ситуацію в Ізраїлі і загалом про палестинсько-ізраїльську війну, яка зараз відбувається. Я нагадаю, Хамас розпочав її 7 жовтня, назвавши повінню Аль-Акса, а Ізраїль у відповідь почав свою, яку назвав «Залізні мечі». Так от, країни-члени Європейського Союзу у спільній заяві щодо загострення на Близькому Сході засудили терористичні дії Хамасу проти Ізраїля. Вони кажуть, що Європейський Союз найрішучішим чином засуджує Хамас та його жорстокі і невибіркові терористичні атаки по усьому Ізраїлю і глибоко шкодує про загибель людей. Ми рішуче наголошуємо на праві Ізраїля захищати себе відповідно до гуманітарного і міжнародного права перед обличчям таких жорстоких і невибіркових нападів. Члени ЄС, окрім того, наголосили на важливості забезпечення захисту усіх цивільних осіб у будь-який час відповідно до міжнародного гуманітарного права, а також закликали Хамас звільнити усіх заручників. Ми, цитую, віддані досягненню стійкого і тривалого миру, заснованому на принципі двох держав шляхом відновлення близькосхідного мирного процесу. Ми наголошуємо на необхідності широкої взаємодії з владою палестинської автономії, з регулярними та міжнародними партнерами, які можуть зіграти позитивну роль, щоб не допустити подальшої ескалації. Подальша ескалація – це мається на увазі потенційне вторгнення Ірана у цю війну, але про це ми теж окремо поговоримо. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц провів телефонну розмову із прем'єр-міністром Ізраїля Біньяміном Нетаньягу, під час якої наголосили про необхідність уникнути якраз таки подальшої ескалації на Близькому Сході. Це була телефонна розмова, і обидва лідери погодилися, що важливо уникати регіональної пожежі, як вони її назвали, і, зокрема, втручання Хезболи у це протистояння. Шольц поінформував ізраїльського прем'єра про свої дипломатичні контакти за останні дні. Зокрема, він провів переговори із представниками, з главами, точніше, Єгипту, Катару і Туреччини. У вівторок він має прийняти у себе в країні, тобто у столиці своїй в Берліні, короля Йорданії Абдалу II. Канцлер Німеччини також висловив свою солідарність із Ізраїлем. Загалом повідомляється, що Нетаньягу поінформував Шольца про зусилля Ізраїлю щодо захисту цивільного населення в Газі. Однак, за словами ізраїльського прем'єра, ці зусилля наштовхнулися на протидію з боку Хамасу. І Шольц, і Нетаньягу погодилися з важливістю цього питання, тому що берегти життя цивільних – це насправді є дуже важливо. Про ситуацію загалом в Ізраїлі говорить весь світ, у тому числі і Китай, тому що міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що дії Ізраїля вийшли за рамки самооборони, і він повинен припинити колективне покарання народу Гази. Це, зрештою, те, про що говорять палестинці, тому що вважають, що бомбардування Гази – це не стертя терористів з обличчя землі і не викорінення їхніх об'єктів з території сектора Гази, а колективна відповідальність для усіх палестинців за напад з боку Хамаса. Загалом, ось що каже Ван Ї. Дії Ізраїля вийшли за рамки самооборони. Він повинен серйозно прислухатися до закликів міжнародної спільноти та генерального секретаря ООН і припинити колективне покарання народу Гази. Додав, що обидві сторони мають уникати дій, які ведуть до ескалації ситуації, і повинні якнайшвидше повернутися за стіл переговорів, якого, до речі, дуже давно вже не існувало. Тому невідомо, про який стіл переговорів зараз говорить Ван Ї. Так от, каже Ван Ї, що Китай зараз активно спілкується із Палестиною, Ізраїлем і усіма зацікавленими країнами, аби досягнути припинення вогню, забезпечення безпеки цивільного населення і якомога швидше відкрити гуманітарні коридори у Гази. Головний дипломат Китаю наголосив на безальтернативності якнайшвидшого впровадження рішення про дві держави і заявив про готовність його держави, Китаю мається на увазі, співпрацювати із Саудівською Аравією та іншими арабськими країнами для підтримки справедливої справи Палестини з відновлення її національних прав і повернення палестинського питання на правильний шлях створення обох країн. Про те, що спалах насильства у секторі Гази спричинила безпрецедентна за масштабами і за звірствами атака із боку терористичного угрупування Хамас, головний дипломат Китаю чомусь забув сказати і взагалі уникнув цього питання. Але зрештою Китай залишається Китаєм і, відповідно, очікувати від них якихось таких рішень, які будуть пов'язані із предметними питаннями, із предметними зауваженнями щодо найважливішого взагалі у цій історії із нападом 7 числа, ніхто якби і не очікував. Але у Білому домі, до речі, не виключають, що американські військові можуть бути залучені для звільнення заручників, які були захоплені у війні між Хамасом та Ізраїлем. Про це в інтерв'ю телеканалу Fox News сказав координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі. І його слова цитує видання The Hill. Так от, водночас Кірбі додав, що дуже важливо розуміти, що наразі таких планів немає. І відповідаючи на питання, чи буде він абсолютно виключати можливість розгортання будь-яких американських військ на місцях, Кірбі сказав, що я не буду цього робити і не буду виключати що-небудь, коли мова йде про повернення наших заручників додому. Ми працюємо над цим буквально щогодини, але знову ж таки, для того, щоб розробити конкретні варіанти, потрібно мати набагато більше інформації, ніж є зараз, і ми працюємо над цим. Кірбі також вказав на невизначеність щодо деталей місця знаходження і кількості заручників. Розташування, перепрошую, наголошуючи на цьому, що Сполучені Штати повинні бути дуже обережними у публічних обговореннях зусиль, які спрямовані якраз таки на пошук і звільнення цих заручників. Ми можемо собі нагадати, що за офіційними даними Ізраїля понад 150 людей перебувають зараз у полоні у Хамаса, і це громадяни абсолютно різних країн, тим паче, що зараз 15 громадян Сполучених Штатів вважаються зниклими безвісти. І зникли вони безвісти якраз таки після нападу Хамаса на територію Ізраїля.
Президент Штатів тим часом Джо Байден заявив, що Хамас має бути знищений, але потрібно зберегти палестинську державу. Про це він доповів у своєму інтерв'ю телеканалу CBS. На запитання, чи повинен Хамас бути повністю ліквідований, Байден відповів так. Я вважаю, як бачимо, дуже небагатослівний він у цьому плані, але при цьому додав, що повинна існувати палестинська влада. Потрібен шлях до палестинської держави. Цей шлях, який називається рішенням про дві держави, був політикою Сполучених Штатів упродовж десятиліть. Він передбачає створення незалежної держави поруч з Ізраїлем для 5 мільйонів палестинців, які живуть у Газі і на західному березі річки Йордан. Зараз це не зробиться, але Ізраїль розуміє, що значна частина палестинців не поділяє погляди Хамасу та Хезболи. Хоча це доволі сумнівне насправді твердження, тому що за останніми опитуваннями від 2023 року, в червня точніше 2023 року, дії Хезболи палестинці не підтримують. Але якщо би були президентські вибори, то вони би у своїй більшості проголосували за кандидата від Хезболи, а не за чинного главу палестинської автономії Ахмеда Аббаса, Махмуда Аббаса, перепрошую. Тому це теж сумнівне питання. І Хамас, зрештою, як їх зараз називають, купка боягузів, але на відміну від Організації визволення Палестини, на відміну від партії Фатх і на відміну від палестинського руху за свою незалежність, які визнають Ізраїль і які визнають існування двох держав на палестинській загалом, маю на увазі палестинську державу, яка має створитися там в умовних кордонах 67-го року, відколи 48-го, точніше року, відколи створилась єврейська держава, і цих держав тепер стало дві – Палестина і Ізраїль. Хамас існування Ізраїлю як держави не визнає. Вони хочуть, щоб існувала одна палестинська ісламська держава, але дозволити там існувати і християнам, і мусульманам, і іншим релігіям та іншим національностям. Але є один нюанс. Хамас керує у секторі Гази за законами шаріату, а вони якби не передбачають вільного життя для християн та людей, які мають будь-яку іншу релігію. У тому числі це стосується і нацменшин, бо, наприклад, у свої перші роки правління Хамас у секторі Гази зберігали гендерну сегрегацію і спостерігали за тим, як одягаються жінки, що вже не вписується в рамки якби християнського суспільства. Тому якби Хамас – це терористична організація, це одна з причин, а ще тому, що вони використовують напади смертників на Ізраїль, починаючи із 93-го року. Але армія Ізраїля тим часом заявила, що завдала удару і знищила ще одного із ватажків Хамасу, його звати Муатаза Іда. Знищили його у секторі Гази. Загалом, за даними ізраїльської армії, за добу завдали ударів по понад 250 цілях по усьому сектору Гази, і це переважно на півночі.
За даними Цахалу, серед цілей були військові штаби Хамасу і палестинського ісламського джихаду, спостережні пункти і кілька пускових установок для ракет. Крім того, завдали ударів і по Лівану, в основному по інфраструктурі Хезболи, тому що, як відомо, Хезбола обстрілювала позиції Ізраїля і територію Ізраїля і дронами, і різноманітними пусковими установками.